Сьогодні ми поговоримо про інтенсивність землетрусів. Землетруси бувають такої категорії: один бал, три бали, чотири, п'ять, шість, вісім, десять, дванадцять балів. Куди подівалися інші бали, я не знаю. Можливо, вони так вирішили скоротити, тому що різниця незначна. Отже, якщо землетрус першого рівня, це означає, що відчувається деякі особливо чутливими людьми в особливо сприятливих для цього умовах, обставинах. Тобто не всі його відчувають, а тільки сверхлюди, люди Ікс. <laughs> Далі вже йде землетрус у три бали. Відчувається людьми, які як вібрація від проїзду вантажівок. Ну, тобто, коли ви чуєте, як під землею їде метро або вантажівка. Отже, ви почули землетрус у три бали. Це такий землетрус буде. Землетрус у чотири бали. Е, дрожать посуд і шибки, скриплять двері і стіни. Ну, це вже е, можна порівняти з, наприклад, якщо поруч вибухає ракета якась. Ну, хто знає, той знає. Коли вибухає поруч ракета, все так дрожить. Це вже буде землетрус е, шкалою в чотири бали. Землетрус шкалою в п'ять балів відчувається майже всіма. Багато хто прокидається зі сну, е, незакріплені предмети падають. Ну, такий землетрус вже ніхто не пропустить. <laughs> Землетрус у шість балів відчувається всіма, невеликі ушкодження. Хм. Тобто можна побачити в будівлях тріщини. Землетрус е, у <clears throat> вісім балів. Падають димарі, пам'ятники, валяться стіни, змінюється рівень води в колодязях, сильно пошкоджуються капітальні будівлі. Тобто уже землетрус у вісім балів стає небезпечним для життя. Якщо будете бачити, що валяться будівлі, в такому, при такому землетрусі краще покиньте будівлю для власної безпеки. Далі, передостанній десять балів землетрус, руйнуються цегляні будівлі і каркасні споруди, деформуються рейки, виникають зсуви. Ну, це вже взагалі майже апокаліпсис. І останній землетрус у дванадцять балів, найпотужніший, який руйнує все. Повне руйнування на земній поверхні, видно хвилі. Тобто від землетрусу дванадцять балів і вище, земля стає ніби вода, дуже м'якою, дуже хрупкою, і все, що на землі стоїть, теж стає дуже хрупким. І, коротше, в такому випадку краще перебувати у повітрі. На літаку, або гелікоптері, або повітряному шарі, або дирижаблі. Тому що при такому землетрусі, я думаю, ніхто вже не виживе. Ось такі от були цікаві факти з географії на сьогодні. До нових зустрічей!